Вітаю! Ви дивитесь КОРДОН.UA. Мистецтво, що зцілює. Так називають методику арт-терапії, яка допомагає травмованим війною людям повернутися до нормального життя. Сьогодні її успішно застосовують у головному військово-медичному клінічному центрі прикордонної служби, де проходять реабілітацію поранені військові. Про цілющі властивості пензлів та фарби дізнавалися наші журналісти.
Вони зосереджено виводять на папері обриси майбутнього малюнка, прислухаючись до власних відчуттів. І нехай з першого разу створити шедевр не вдається, хлопці повертаються до цієї кімнати знову і знову, бо розуміють, такі заняття допомагають.
Мене воно заспокоює малювання. Тобто так помалював трохи, було б гарно, якщо б так помалював і 10 хвилин поспав, потім прийшов і далі почав малювати. Це, ну, дуже заспокоює.
Психологи вважають арт-терапію однією з найбільш ефективних відновлювальних методик. У головному клінічному центрі Держприкордонслужби її успішно практикують під час реабілітації поранених.
Це така проєктивна методика в психотерапії, коли людина за допомогою творчості може проявити, відобразити свої почуття і емоції. Багато чого за певних обставин пацієнти не можуть розказати про себе, про те, що вони відчувають. Вони і навіть не завжди розуміють, як називається те, що вони відчувають. А коли проєктивні методики, тобто коли ми щось проєктуємо на папір, якась будь-яка творчість, дає можливість людини виплеснути всі ці емоції, а не залишити їх там в собі і з ними жити.
Сеанси живопису для прикордонників організували за підтримки благодійного фонду «У матусиних долонях». За словами військових, для них це моменти спокою та натхнення.
Якось, як я вам скажу, як квітка, котра розквітає восени. Ну, мені дуже подобається. І ще мені подобається те, що ці малюнки можна буде забрати з собою, і це якась пам'ять для мене. Тобто я собі їх повісю вдома і буду дивитися, як я колись малював після поранення, наприклад.
Роман отримав численні осколкові поранення у вересні цього року. Його підрозділ допомагав побратимам на Курському напрямку. Каже, пропустив лише кілька занять з поважних причин.
Якщо там якась нескладна операція, то можна прийти. А якщо її взагалі нема, то взагалі good. Фу, я тут постійно. Воно розслаблює вас. Ви можете всі свої негативні емоції випліснути на холст.
Фахівці переконують, арт-терапія лікує не лише душу, а й тіло. Зокрема, розвиває дрібну моторику, що дуже важливо для пацієнтів з ураженням мозку. А ще це чудова нагода поговорити про приємні речі.
Це додаткова можливість посміятися, про щось поговорити. Це в будь-якому випадку відволікає. Навіть якщо у пацієнта щось не виходить, є колектив, який його підтримає.
За словами учасників програми, більшість з них відкрили у собі нові здібності, а дехто навіть має плани на майбутнє.
Ну, как вам сказать, ощущение, что что-то делаешь хорошее. Вот. Главное, чтобы эти не выкинули, а куда-то пошло, чтобы. Вот. То есть, если оно пойдет куда-то там на выставку хоть какую-то, то это будет хорошо.
До речі, така виставка вже планується, бо кожна з робіт, яка допомогла зцілитися її автору, здатна надихнути і інших. Тож арт-терапія – це значно більше, ніж живопис. Для наших героїв це шлях до відновлення віри в себе і повернення до повноцінного життя.
Лисичанськ, Золоте, Кремінна. Міста, які для Костянтина Моргунова на псевдокінолог назавжди закарбуються у пам'яті. Саме на Луганщині він розпочав свій військовий шлях. Тут зустрів і велику війну. Сьогодні у складі групи інженерної розвідки бригади «Помста» прикордонник разом зі своєю чотирилапою підопічною розчищає українські території від ворожих мін та боєприпасів. Каже, до специфіки роботи звикнути можна, а от долати страх доводиться щоразу як вперше. Як працюють кінолог та Баді у нашому сюжеті.
Бельгійська вівчарка Баді звикає до нового спорядження. Її робота одна з найнебезпечніших, адже вона мінно-розшукова собака. Сьогодні Баді енергійна та готова виконувати завдання. Вона розумна, кмітлива, а головне – справжній професіонал. Однак зовсім нещодавно собака ледь не загинула під час ворожого обстрілу. Прикордонник бригади «Помста» з позивним «Кінолог» на службі з 2018 року. Тоді ще у Лисичанську хлопцю запропонували працювати з собакою. Каже, погодився одразу. Так і розпочав службу на одному з прикордонних підрозділів на Луганщині.
Я був кінологом, огляд транспортних засобів. У мене була собака лабрадор на зброю натаскана. Ну, якось ходили на КПВВ, їздили у відрядження, як Мілове, станиця Луганська, ну, кого куди кидали. А так служив на Золотому.
Повномасштабне вторгнення Луганщина відчула на собі одна з найперших. Перебуваючи у шпиталі 24 лютого 2022 року, хлопець одразу взяв свої речі та повернувся у підрозділ.
Одразу поїхав до своїх на Золоте. Мене з лікарняного виписали вже через дня 3-4 тільки дзвонять, ви будете виписуватися. Каже, я вже виписався, я вже з хлопцями воюю.
Зі своєю майбутньою підопічною військовий познайомився під час перепідготовки. Опанувавши саперну справу, вивчив собаку за мінно-розшуковим напрямком і далі продовжив службу на передовій.
Зараз вже 11-й місяць ми знаходимося на Харківському напрямку. Спочатку їхали на Харківський напрямок, потім з Харківського нас перекинули на Серебрянське лісництво, це Луганська область якраз вже виходить, потім на Куп'янський був. Так далі служимо і досі.
Усю небезпеку служби на лінії фронту Баді відчула на собі сповна, коли одного ранку ворог обстріляв позиції військових.
Добрі сусіди, якраз там на Куп'янському напрямку, наверно, хтось з місцевих розказав, що там проживають військові. І нас обстріляли зі ствольної артилерії, десь, з мінометами, 120-ми десь. І виходить, в мене собачка, ми зробили їй огорожу, вольєр. І в неї там був такий сарайчик тепленький, з соломкою, щоб вона відпочивала. І зранку я вигуляв та закрив, там, займалися своїм. І якраз десь около пів на десяту годину почався цей обстріл. І снаряд прилетів якраз у цей сарай, де бадюшечка відпочивала. Тоді загинув наш побратим Вітя Чорний. Пьотр отримав поранення. Нас, слава Богу, контузії, то ми навіть не зверталися до лікарів, бо займалися пошуками після закінчення Віті та Баді шукали.
Загиблого побратима знайти вдалося, а от Баді – ні. Усвідомити, що напарниця загинула, військовий не міг.
Хвилин через 20 вже сидимо, куримо, трошки тяжко було розвали розбирати. І вона прибігає, морда така обгорівша в неї, жодного вуса не залишилося, вже повідростали. Потім ми з нею ще лікувалися, її контузії.
Тобто вона, виходить, втекла, коли був сам цей обстріл, да, їй якось вдалося звідти вибратися?
Це тільки вона знає. Я навіть там будинка зовсім не було. Вольєр, що з профнастілу ми зробили, щоб вона не вибігала, не бігала, там курей сусідських не їла. Да, ні забора, нічого не залишилося.
Ось у таких випадках і починаєш вірити в дива. Після лікування Баді повернулася на службу та продовжує допомагати військовим.
В основному зараз ходимо, мінуємо, робимо проходи для піхоти, розмінуємо окопи їхні, що вони відбили від російських загарбників. Ну, ми ж перші з честю. Перші з честю пройшли, зачистили дуже багато розтяжок, не розібравшися снарядів.
Працювати хлопцям доводиться або рано вранці, або ввечері. В інший час надто ризиковано.
Днем працювати не виходить. Зразу обстріли починаються. Крайній раз, як ми з колегою ходили, тільки вийшли, буквально 5 хвилин, і з посадки з СПГ над головами. Повезло, що пролетіло, що не успіли навестись.
Якщо замінувати місцевість ще вдається по-тихому, то розмінувати – ні. Ворог не спить і за першої можливості відкриває полювання на саперів.
Розмінування — це зазвичай все знищується на місці. Але якщо якийсь вибух, то ворог одразу його бачить, чує і починає відпрацьовувати по тому місцю, по квадрату, де вони це побачили та почули. Постійно літають ворожі дрони, постійно. І, ну, видивляються, де ми. Найскладніше <laughs> переступити через себе оцей страх і піти туди. Свої та за спиною стоять, а попереду вже ворог. Просто це йдеш, як покойний колега наш говорив, на мінус ноль.
Щодня кінолог разом із колегами та Баді ризикують життям заради нашої перемоги. Та все ж військовий мріє повернутися в мирне життя, де не буде ані позивного, ані саперного спорядження.
<laughs> Після війни я хочу працювати по своїй професії. Я якби інженер-технолог, хімік, ну, якби хотілося б на якийсь заводик піти. Або, не знаю, преподавателем.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.